Привіт-привіт! В нашому щоденнику розвитку <laughs> неідеального блогу. І сьогодні ми поговоримо про те, чому у вас може не бути енергії, чому ви випадаєте з блогу, чому вам тоді так важко повертатися і чому, так, скажімо, розкриємо таку одну, один нюансик, який ми зазвичай дуже-дуже часто просто не приймаємо до уваги в силу там наших <laughs> якихось нашого розвитку, наших поглядів і всього іншого. Тому починаємо. Нагадаю, що я Каріна і я експертка з розвитку і монетизації експертних блогів. Продюсую також запуски інфопродуктів. І тут я розповідаю про те, чому класно бути не ідеальним і як загалом розвивати свій блог. Ну що ж, починаємо. Якраз зараз ми поговоримо про перше, на що ми обов'язково звертаємо увагу при тому, коли ви випадаєте з блогу. Що означає випадаємо з блогу? Це означає, що там сьогодні ми вийшли в сторіс, заряжені, в нас багато мотивацій, зараз все зроблю, зараз буде все круто, класно. Через тиждень просто мотивації нема, в блог не виходжу, повернусь через декілька місяців. Або там через тиждень, через два тижні, через три тижні, якось так. Так от зараз ми поговоримо про таку неочевидний момент до цього випадіння. По-перше, ми говоримо зараз це на основі того, що ви вже закрили свої базові потреби. Базова потреба, я зараз тут маю на увазі, це хоча б потреба у здоровому повноцінному сні і в нормальному харчуванні. Ну, <laughs> принаймні, хоч в якомусь харчуванні, а не так, як поїла один раз за день там, або цілий день була на каві і більш нічого не робила. На що ми дуже часто не звертаємо увагу, коли е, хочемо вийти в свій блог, але потім зливаємось. Ми починаємо шукати якусь там причину, чому так, чому так. Інколи ми не шукаємо, але частіше все-таки ми думаємо, блін, ну чого одні продуктивні, інші ні. Потім заходиш в Інстаграм, бачиш там еру успішності і от этого от, ем, квантових якихось скачків, і думаєш, а що, що не йде не так? Що я роблю не так? Ну що я такого не можу робити? Я вже дивлюсь, що вони роблять, я проводжу якісь, я там практики роблю, медитації роблю, все роблю, я там роблю ті самі кроки, будую якісь там воронки продажу, воно не працює. Чого я не можу вийти в блог, наприклад, і регулярно його вести? І зараз ми <laughs> домовляємося про те, що ми дуже чесні з собою, дуже чесні в тому, щоб розуміти себе і зізнатися собі, що, можливо, десь у нас не вистачає на це все енергії, не вистачає бажання, не вистачає запалу, тому що, перше, ми думаємо, що на мотивації ми виїдемо просто в будь-який момент, і що ми можемо виходити в блог тільки на мотивації, але частіше за все це дуже провальна така тактика, через те, що мотивації зазвичай не вистачає. Коли ви виходите і ведете, в принципі, блог тільки на мотивації, Виходить, що ви ніби катаєтесь на таких ось емоційних гойдалках. Типу, о, клас, в мене все вийде, жух, нічого не вийде. О, клас, в мене все вийде, все погано, в мене нічого не виходить. Ой, клас, в мене все, от зараз ми наберемо мільйони підписників. О, ніхто не хоче на мене підписуватися, треба видалити цей блог. Ой, клас, зараз я придумала такий продукт, буде все класно. Ой, а чого це його ще треба продавати і так далі. Я буду нав'язуватись. Я вам можу вже дуже багато таких прикладів наводити. Якщо потрібно, пишіть в коментарях, зніму вам відео емоційних гойдалок в блозі. Так от, виходить, що, по-перше, коли ми намагаємося просуватися і виходити на мотивації, в якийсь момент мотивація закінчиться. В якийсь момент ми вкладаємо занадто багато сил і енергії, потім вони спадають, потім ми намагаємося їх відновити, і після, тільки після відновлення ми вже тоді можемо виходити. Але кожному з нас там по-різному може бути потрібно енергії, і, наприклад, хтось може тиждень відновлюватися, хтось місяць, тому що не вміє нормально відпочивати, і просто там замінює якесь одне поняття іншим. Наприклад, там треба нормально поспати, відіспатися, а людина намагається, я не знаю, там вимити всю квартиру, всю квартиру там, або ще щось. Тому то про це теж думаємо. А наступне питання, чому ви випадаєте в блогу, з блогу, це те, що сядьте і чесно собі скажіть, чи правда ви, ви його ведете так, як вам цього хочеться. Чи правда ви задоволені цим ось веденням? Чи ви йдете в оці дебрі, знаєте, а треба робити отак, а так не можна робити. А я займаюся і цим, і цим, але я не можу це все соєдинити в блог. І типу оцю частину я розкажу, а ця хай там десь якось відпадає і все. І в нас зникає бажання, в нас зникає якась радість від того, що ти робиш, тому що тобі здається, що ти не до кінця чесно себе поводиш в блозі, що ти не до кінця себе проявляєш, що ти не до кінця, не, от ти не до кінця ти. От якось би хотілося би показати себе справжнього, але ти входиш в ці рамки інстаграмності і починаєш там і ідеальності. От дуже часто ми впираємося саме в ідеальність, бо нам треба зробити суперкруто, класно взагалі. І ми дивимося собі, знаєте, на тих, ми думаємо, що наші конкуренти – це ті, ті, коли ти маєш п'ятсот підписників, а твій конкурент має п'ятсот тисяч підписників. І ти такий, да, от це от точно мій конкурент. Отут, оце от якраз треба на цю людину мірятися. Але суть в тому, що ми, це, по-перше, про розпорошення якесь, і коли ти ставиш перед собою таку гору, що ти вже не хочеш на неї <laughs> просто йти. А по інш, а з іншого боку, тому що ми не розкриваємо всі свої грані. Дуже часто, знаєте, от при, те саме, про що говорили в попередньому відео, про те, що ми скриваємо якусь свою частину, І не даємо їй вийти і проявитися. Тобто ми не можемо зайвий раз матюкнутись. Або, давайте чесно, ну більшість з нас, ну не більшість, ну багато людей у нас розмовляє суржиком. Я представник теж цих людей. І, наприклад, в повсякденному житті у мене, ну там, суржиковських цих ось різноманітних слів, їх набагато більше, ніж там в Інстаграмі. Але коли я там починаю вести свій блог, я їх в більшості випадків намагаюся не використовувати. З одного боку, того, що мені дуже приємно говорити нормальною мовою, <laughs> нормально, ну суржик теж нормальна мова, змиримося з цим, але через те, що мені приємно говорити там чисто українською мовою. Але саме, щоб виділятися і щоб запам'ятовуватися, мені, наприклад, треба додати от щепоточку отих слів, які в мене проскакують в повсякденному житті. Ті, які частіше за все в мене там трапляються. Або це може бути якась фразочка, якась там така чудна, яка мені подобається, і я її можу використовувати в своєму профілі. Але якщо я попадаю в рамки цієї експертності, оцього, що там не можна так робити, треба робити тільки ось так, тоді виходить, що я сама себе вжимаю і мені не, я не йду в блог. А чого я не йду в блог? Бо я не до кінця там відкрита, бо я не до кінця я, бо я не можу там пошутити ті шуточки, які я шучу в житті, наприклад. Бо я не можу вийти з якоюсь дурньою, бо я заганяю себе в рамки. Кожного дня має бути сенс в всьому, що ти публікуєш. Весь твій контент має бути там налаштований на якусь певну ціль. І це правильно, але коли ви починаєте вести блог і напрацьовуєте тільки оцю регулярність, коли ви випрацьовуєте оцю дисципліну, інколи краще відкинути, ну, от ці от всі замашечки і просто, просто взяти і почати проявлятися уже так, як ви хочете. Чим більш ви, ви так лайтово, чим більш ви в своїй манері будете виходити в блог, тим простіше вам буде там напрацьовувати дисципліну, тим простіше буде вам в якийсь момент сказати: а, я ж сьогодні не вийшла в блог. Так у мене ж ось фотки є, ось у мене є бажання, і зараз я просто там покажу якусь частину свого дня. Все, ну, типу, регулярність в блозі так і напрацьовується. Потім ви дивитесь уже на те, на що реагують більше, що запам'ятовують, що ще щось. Хочеться, щоб ми були людьми такими, якими ми є. Тому що, ем, ну, знаєте, як ото ера оцієї ширми ідеальності, вона вже пройшла, вона, ну, типу, зазнала тріску і провалилася. А зараз всі шукають оцієї неідеальності і оцієї, оцих точечок дотику з іншими. Це те саме, коли ти заходиш на сторінку якогось блогера, і вона просто шутить шутку, яку, якою там десять років шутить твій тато.
І тобі просто все так смішно, що ти просто чисто залишаєшся в цьому блозі, бо це для тебе щось рідне і щось знайоме. Бо ти коли заходиш і бачиш, що людина каже, бляха, я так заїбалася сьогодні, наприклад. Мені так от сьогодні важко, коротше, я вже просто не вивожу. Ти на неї дивишся і думаєш, боже, люба моя, люба моя, як я тебе розумію, як я розумію, про що ти говориш. Але якщо ви цього не будете казати, ніхто так не подумає. І знаєте, якщо ви думаєте, що якщо в перші дні ви починаєте проявлятись так, як вам хочеться, але ні, там, ніхто вам не пише, що пости вдячності, <laughs> ніхто вам не пише коментарі, що о, да, і так далі. По-перше, людям теж треба звикнути. По-друге, це фільтр на ваших людей. Якщо ви починаєте себе вести більш реалістично, такі, як ви є, тим більше до вас притягнуться ті люди, які будуть розуміти, про що ви говорите. І тут треба дати час відпустити оце очікування і просто проявлятись так, як ви проявляєтесь. Так напрацюється дисципліна, так напрацюється надивленість, так напрацюється ось це от, а як можна краще. Тому що покращити можна завжди. Але якщо ви не виходите в блог, то покращувати нема чого. Бо просто ти не можеш нічого витягнути, ні аналіз, ти не можеш зрозуміти, що йде не так, що не так, тому що ніяких дій не було. Тому, знаєте, давайте чесно, от просто сядьте десь в тихому місці і подумайте про те, де ви собі трошки зраджуєте в блозі, де ви собі не даєте випустити. От назвемо це «випустіть кракена». От реально, от візьміть і знайдіть ту частину, яку ви не проявляєте, яку вам хотілося би показати, і вам хотілося би показати, що от, дивіться, я ось така, але ви через там загнали себе в рамочки і не даєте йому проявитись. Те саме про неідеальність, те саме про відкинути перфекціонізм, те саме про ідеальну картинку. Відкиньте його, забудьте і просто будьте собою. В попередніх відео можна теж подивитися, звідки взявся цей формат, а також подивитися, з чого таки починати і розвивати ваш блог. І до нових зустрічей!